Створимо сьогодні гру у Scratch, де у нас буде, власне, перестрибувати через перешкоди, у нас буде перестрибувати спрайт. Натискаємо "Створити". Видаляємо кота, він нам тут не потрібен. Давайте поставимо якесь тло цікавіше. Фон. Та нехай буде, наприклад, ось такий фон. Так, нам потрібен також спрайт. Так, ну давайте візьмемо динозаврик, тут був цікавий, ось такий. Давайте його сюди. Так, він у нас тут досить такий великий. Давайте його трошки зробимо поменше, нехай буде шістдесят відсотків. Ось так. Або можна навіть, давайте трошки побільше, нехай буде сімдесят, а то він зовсім маленький. Ну і ставимо, наприклад, його. Ну, давайте сюди поставимо, просто перемістимо. Ось так. Так, тепер нам потрібна перешкоди. Ну, перешкоди можна взяти кульки, наприклад, ось такі просто поставити. Ну, ми будемо їх, власне, випускати з цього правого краю. Він, вони будуть сюди йти, і він повинен буде перестрибувати через них. Якщо він не зможе перестрибнути, то гра у нас буде закінчуватися. Давайте розпочнемо з динозаврика, будемо його запрограмуємо, щоб він у нас перескакував. Тобто буде перескакувати, коли миш-, коли мишка у нас буде, будемо клікати, він буде у нас підскакувати. Давайте спробуємо. Так, переходимо в самого динозавра і пишемо, власне, наступний код. Так, коли у нас події переходимо, коли натиснуто прапорець. Так, тепер давайте його перемістимо. Так, ну рух у нас, щоб давайте його зафіксуємо, він у нас тут зараз де стоїть, просто візьмемо і так і залишимо, нічого тут не потрібно. Так, і тепер у нас блок завжди, керування, блок завжди. Так, де він тут у нас є? Ага, ось тут завжди. Так, і нам потрібно робити наступним чином. Тобто ми зараз, коли буде він у нас, власне, коли ми будемо натискати мишку, давайте візьмемо розгалуження, також, власне, неповне у нас буде, якщо то, беремо розгалуження, йдемо в датчики, тобто, якщо у нас мишку натиснуто, перевіряємо, то тоді треба змінити Y на десять. Давайте візьмемо тут події, повторити, наприклад, десять разів. Повторити. Так, беремо в керування, переходимо, вибачаюсь, повторити, власне, десять разів. Давайте сюди і сюди. Ми спочатку його вгору, а потім вниз опустимо. Так, і треба, власне, в русі у нас є змінити Y. Так, у нас тут є команда змінити Y. Так, ось тут, ага, змінити Y на десять. Так, і також давайте її сюди здублюємо, змінити Y на Мінус десять. Да? Ось таким чином. Так, ось так. І давайте спробуємо просто запустити, подивимося, що у нас буде. Так, клікаю, бачите, у нас динозаврик вже, в принципі, перескакує досить непогано. І видно, що, в принципі, ну, можна взяти, наприклад, можна не на десять, давайте, наприклад, навіть на... Та, та нехай на десять поки залишається, тобто, я думаю, кульку він, в принципі, перестрибне. Угу. Так, і тепер нам залишилося, щоб кульки рухалися, власне, в бік влівий до нього, так, і він буде стрибати через них. Тобто, давайте зараз це все запрограмуємо. Так, у нас буде кулька. Ну, давайте, власне, її перемістимо. Нехай вона буде, наприклад, кулька у нас ось тут. Так, і давайте її будемо... Тепер пишемо код для кульки нашої. Так, тепер сюди. І пишемо код для нашої кульки. Клацаємо на кульку. У кульки у нас тут декілька образів, тобто п'ять образів є. Вони будуть змінюватися, тобто вони будуть кольори у нас змінюватися. Так, переходимо тепер в події, коли натиснуто прапорець. Так, перемістити в X Y, нехай буде вона, наприклад, ось тут. Рух. Так, і просто, наприклад, ось тут вона буде. Да? Тобто, наприклад, двісті тринадцять мінус сто тридцять один, нехай буде ось тут, нехай стоїть, де є. Так, тепер дивіться, керування блок у нас завжди. Беремо. Так, і змінюємо X. Змінюємо X, власне, на, наприклад, ну, давайте на мінус десять, тобто тут ви можете регулювати, по суті, швидкість, так, руху цієї кульки. Так, і якщо значення, наприклад, тепер треба розгалуження нам, дивіться, переходимо в керування, якщо то беремо блочок. Так, і беремо оператор, і також у нас буде менше, так, менше, наприклад, двісті, ну, давайте, якщо менше двохсот сорока, мінус двісті сорок. Так, якщо значення X, переходимо в рух, значення X ставимо сюди. Так, і ми змінюємо образ, переходимо у вигляд, змінити образ на. Так, переходимо, ставимо сюди. І у нас буде в операторах випадкове число від, власне, одного до п'яти. Тобто у нас буде від одного до п'яти. Так, і треба перемістити його знову. Так, давайте зараз зупинимо, щоб воно не заважало. Так, і треба перемістити його, власне, сюди. Так, він тут уже перемістився. Давайте тоді старі координати задамо, які у нас є, наприклад, ось тут, да, зверху. Тобто у нас двісті тринадцять Так, і мінус сто тридцять, мінус сто тридцять один. Ну, нехай так залишається, тобто нормально все. Так, і давайте запустимо. Так, рухається, але динозаврик ніяк на них ще не реагує. Так, тобто, дивіться, вони його торкаються, нічого не відбувається. Тобто у нас кульки їдуть, а динозаврик себе, йому нічого не є. Да? Так, давайте це змінимо. Давайте зараз спробуємо це змінити. Так, потрібно також динозаврик. Заходимо в код. І дивіться, тут дуже просто. Тобто, якщо торкається, тобто динозавр торкається спрайту ball, власне, м'ячик. Давайте переходимо, власне, в керування. У нас тут буде блок якщо. Так, якщо торкається. Так, тут не вказівник обираємо, обираємо спрайт ball, тобто наш м'ячик. То тоді просто зупинити все. Да? Давайте тут зараз переходимо в керування. І у нас тут є такий блочок, зупинити все, ми просто зупиняємо нашу роботу нашої програми. Тобто, дивіться, ось код динозаврика, ось код у нас м'ячика. Запускаємо. Так, все, тепер, бачите, зупинилося все. Так. Так. Ось така іграшка. Так, все, тепер не працює. Так, ну давайте ще раз. А тепер не встиг, бачите, він вже не працює, тобто вже не хоче. Ось так. Ну, можна зробити не мишку натиснуту, а напис натиснуту, наприклад, тут є в датчиках. Тобто, якщо у вас на комп'ютері, то можна, наприклад, тут є натиснуто клавішу пропуск або якусь будь-яку кнопку. Ну, давайте так і зробимо, наприклад. Можна зробити взагалі, тобто ще цікавіше, наприклад, якщо у вас або одна кнопка, або інша, тобто взяти оператор або, тобто або кнопка, або мишку натиснуто, дивіться, можна зробити ось так. Або клавіша пропуск, або мишка. Давайте подивимося. Тобто можна як варіант зробити ось таким чином. Запустимо. Так, все тут я. Так, знову. Так, і мишка працює, і все працює. І кнопка працює. Тобто можна як варіант залишити ось так.
Так, ну, в принципі, нормально. Якщо на телефоні, то ви просто пальчиком по екрану можете просто тапнути, і все буде добре. Можна ось так залишити, дивіться, це як варіант, можна залишити як є, тобто це все викинути. Це, в принципі, як варіант. Запускаємо. Кожен раз нові кульки. Кульки їдуть на динозавра, динозавр повинен ухилятися від цих кульок. Ось так. Так, ну все, ми програли. Всім дякую за увагу.